Розділ перший. Студія художника в Римі. О, Джордже, я так люблю тебе! Господь з тобою, Мері, я знаю це. Тільки ж чому так упирається твій батько? Джордже, у нього чуле серце, але мистецтво для нього ніщо. Він знає тільки свою бакалію. Він боїться, що ти замориш мене голодом. Хай йому чорт, а він таки в тебе тямущий. І чому я не бакалійник, що багатіє з кожним днем, а всього-навсього божественно обдарований скульптор, якому нічого їсти? Не впадай у розпуку, любий Джордже. Всі його упередження відразу зникнуть, як тільки в тебе буде п'ятдесят тисяч до... п'ятдесят тисяч дияволів! Дитя моє, я навіть за харчі не можу розплатитися. Розділ другий. Приватна квартира в Римі. Шановний сер, всі ці розмови марні. Я нічого не маю проти вас, але не можу дозволити, щоб моя дочка вийшла заміж за комбінацію з любові, мистецтва й голоду, адже нічого іншого ви не можете їй запропонувати, як я розумію. Сер, я бідний, у цьому я згоден з вами. Та хіба слава нічого не варта? Вельмишановний Беламі Фудл з Арканзаса каже, що моя статуя Америки – це чудовий взірець скульптури, і він не має сумніву, що моє ім'я з часом стане знаменитим. Дурниці! Що він там знає, отой арканзаський віслюк? Слава пусте, а от я хотів би знати ринкову вартість вашого мармурового опудала. Ви півроку обтесували його, а ніхто вам не дасть за нього й сотні доларів. Ні, сер, покажіть мені п'ятдесят тисяч доларів і можете забирати мою дочку, а ні, то вона вийде заміж за молодого сімпера. Даю вам шість місяців, щоб роздобути ці гроші. На все добре, сер. Горе мені. Розділ третій. У студії. О, Джоне, друже мого дитинства, я найнещасніший із людей. Ти просто дурень. Тепер мені нікого більше любити, крім своєї бідної статуї Америки. Поглянь, навіть вона ні скілечки мені не співчуває. Це видно з її холодного мармурового обличчя. Така прекрасна і така бездушна. Ти є лоб. Ну знаєш, Джоне? О, яка дурість! Та ти ж сам казав, що тобі дали шість місяців, щоб роздобути гроші. Не смійся з моїх страждань, Джоне. Навіть коли б мені дали шість століть, що з того? Хіба це може зарадити бідоласі без імені, без капіталу, без друзів? Та ні за що в світі. Ідіот, плаксій, кваша. Цілих шість місяців на те, щоб роздобути гроші, коли й п'яти цілком вистачить. Ти з глузду з'їхав. Шість місяців – це більше, ніж треба. Дозволь мені влаштувати цю справу. Я роздобуду гроші. Що ти хочеш сказати, Джоне? Де ж ти візьмеш таку величезну суму? Ти згоден полишити всю справу на мене і не совати в неї свого носа? Згоден у всьому звіритися на мене? Присягни, що в усьому слухатимешся мене і не заперечуватимеш, що б я не робив.
У мене голова йде обертом, я просто приголомшений, але я присягаю. Джон схопив молоток і одним рішучим ударом відбив Америці носа. Він розмахнувся ще раз, і два пальці відлетіли й упали на підлогу. Ще раз, і відскочив кінчик вуха. Ще раз, і вся ліва нога аж до коліна повалилася на підлогу купою камінняччя. Джон надів капелюха і пішов. Джордж, вирячивши очі і втративши мову, з півхвилини дивився на знівечене творіння мистецтва, а потім, як сніп, повалився на підлогу і забився в корчах. Незабаром повернувся Джон у кареті, забрав скульптора з розбитим серцем і статую з відбитою ногою, і повіз їх, спокійнісінько щось мугикаючи собі під ніс. Художника він ссадив біля свого будинку, а статую повіз далі, кудись на Вія Квіріналіс. Розділ четвертий. У студії. Сьогодні, о другій годині дня, кінчаються мої шість місяців. О, яка мука! Загинуло все моє життя. Краще б мені померти. Вчора я не вечеряв, а сьогодні не снідав. Я навіть не наважуюсь зайти до харчевні. А як хочеться їсти. Краще про це не думати. Швець не дає мені жити, вимагаючи плати. Кравець так само. Хазяїн переслідує мене, мов привид. Нещасна я людина. Джона я так і не бачив від того самого жахливого дня. Вона ніжно усміхається до мене, коли ми зустрічаємось на вулиці, але цей старий кремінь, її батенько, відразу ж наказує їй дивитися в інший бік. Хто це там стукає у двері? Хто прийшов знущатися з мене? Ручуся, що це отой негідний швець. Війдіть! Ах, дозвольте побажати щастя вашій світлості. Я приніс мілордові нові чоботи. Ах, що ви, що ви, не турбуйтеся про плату. Поспішати не треба, зовсім не треба. Мілорд зробить мені велику честь, якщо й надалі залишиться моїм клієнтом. Ах, до побачення. Пробачте, що потурбував. Сам приніс чоботи, не хоче брати грошей, низько вклоняється і розшаркується, мов перед королем, бажає, щоб я й надалі залишався його замовником. Чи не кінець це світу, чи все це... Війдіть! Прошу пробачення, сеньор, я приніс вам костюм для... Війдіть! Ваша милість, тисячу разів перепрошую за цей непроханий візит, але я приготував унизу чудове приміщення для вас. Ця жалюгідна комора зовсім не личить для... Війдіть! Я зайшов сказати, що ваш кредит у нашому банку, на превеликий жаль, з деякого часу припинений, тепер цілком і повністю відновлений, і ми будемо надзвичайно щасливі, якщо ви скористаєтесь нашими... Війдіть! Мій любий хлопчику, вона твоя. Вона зараз прийде сюди. Бери її, одружуйся з нею, люби її, будьте щасливі. Хай вас обох благословить Господь. Гіп-гіп, ура! Війдіть! О, Джордже, коханий мій, ми врятовані. О, Мері, кохана моя, так, ми врятовані, та хай мене грім поб'є, коли я хоч що-небудь розумію. Розділ п'ятий. Кафе у Римі.
Один з групи американців читає і перекладає з тижневика «Іль бен Соврато ді Рома». Чудова знахідка.
Близько шести місяців тому сеньор Джон Сміт, американський добродій, що протягом кількох років живе в Римі, придбав за незначну суму клаптик землі в Кампанії, якраз біля сімейної гробниці Сципіонів, у власника цієї ділянки, збанкрутілого родича княгині Боргезе. Після цього містер Сміт пішов до нотаря і перевів цю ділянку на ім'я бідного американського художника Джорджа Арнольда, пояснивши, що робиться на відшкодування матеріальних збитків, яких він колись ненароком завдав власності сеньора Арнольда, і заявив, що збирається на свої власні кошти упорядкувати цю ділянку для сеньора Арнольда. Чотири тижні тому, виконуючи на ділянці необхідні земляні роботи, сеньор Сміт викопав античну статую, найціннішу з усіх, якими будь-коли поповнювалась багатюща скарбниця творінь мистецтва в Римі. Це була прекрасна жіноча фігура, і хоч вона досить сильно пошкоджена пліснявою віків та перебуванням у землі, ніхто не може залишатися байдужим, поглянувши на її захоплюючу красу. Не вистачає носа, лівої ноги до коліна, вуха, кількох пальців на правій ступні та двох пальців на руці, але в цілому статуя чудово збереглася. Уряд негайно взяв статую під свою охорону, було призначено комісію, до складу якої війшли художні критики, антиквари і представники Римської церкви для визначення художньої цінності статуї та встановлення винагороди, належної власникові землі, на якій її було знайдено. До вчорашнього дня все це трималося в глибокій таємниці. Увесь цей час комісія проводила наради при зачинених дверях. Учора ввечері комісія одноголосно вирішила, що статуя зображує Венеру і є роботою досі ще невідомого, але надзвичайно обдарованого художника третього сторіччя до нашої ери. Комісія вважає, що ця статуя є одним з найдосконаліших творінь мистецтва, які будь-коли знав світ. Опівночі відбулося остаточне засідання комісії, на якому Венеру оцінено у величезну суму – десять мільйонів франків. Згідно з римськими законами та римськими звичаями, урядові належить п'ятдесят відсотків вартості кожного твору мистецтва, знайденого в Кампанії, а тому державі не залишається нічого іншого, як сплатити містерові Арнольду п'ять мільйонів франків і стати повним володарем цієї чудової статуї. Сьогодні вранці Венеру перевезуть до Капітолію, де вона й залишиться, а опівдні комісія чекатиме на містера Арнольда, щоб вручити йому чек його преосвященства Папи Римського на суму в п'ять мільйонів франків золотом. Хор голосів. От пощастило, аж дух забиває. Один голос. Панове, пропоную негайно створити американське акційне товариство для придбання земельних ділянок і проведення розкопок з метою знаходження статуй, відкрити філію нашого товариства на Уолл-стріті, випустити на біржу акції і розпочати гру на підвищення та зниження. Всі. Згода.
Розділ шостий. У Римському Капітолії через десять років.
Дорога Мері, ось найпрославленіша статуя у світі. Це і є та знаменита Венера Капітолійська, про яку ти так багато чула. Ось вона, реставрована, тобто сяк-так полатана, найвідомішими римськими скульпторами. І вже саме те, що вони брали скромну участь у відновленні цього величного творіння, навіки прославлять їхні імена. Як усе це дивно. Десять щасливих років тому, напередодні того пам'ятного дня, я стояв на цьому самому місці і зовсім не був багатим, слово честі, я не мав тоді за душею навіть цента. І все ж таки мені треба було багато попрацювати, щоб Рим став володарем цього найвеличнішого творіння античного мистецтва, яке тільки знає світ. Обожнювана, славнозвісна Венера Капітолійська, і в яку величезну суму її оцінюють – у десять мільйонів франків. Так, тепер вона коштує десять мільйонів. О, Джордже, яка вона прекрасна, божественно прекрасна. Ах, звичайно, та все це ніщо проти того, якою вона була до того, як благословенний Джон Сміт відбив їй ногу і покалічив ніс. Хитромудрий Сміт, геніальний Сміт, благородний Сміт, творець нашого щастя. Слухай, що це таке? Чого він так важко дихає? Мері, у нашого хлопчика коклюш. Невже ти ніколи не навчишся доглядати дітей? Закінчення. Венера Капітолійська і понині стоїть у римському Капітолії, і все ще залишається найчарівнішим і найславнозвіснішим витвором античного мистецтва, яким тільки може похвалитися світ. Та якщо вам колись пощастить постояти біля неї, і як це ввійшло у звичку захоплюватися нею, хай ця правдива, але мало кому відома історія її походження не псує вам блаженства. І коли ви прочитаєте про камінного велета, якого розкопали біля Сіракуз, у штаті Нью-Йорк чи деінде, не вірте жодному слову. А якщо Барнем, котрий сам закопав того велета, запропонує вам купити його за величезні гроші, не купуйте. Пошліть Барнема до папи Римського.